Вітаю, друзі! Математика 6 клас, і це останнє «Перевір себе» в тестовій формі в цьому році. Погнали! Перше завдання. Знайдіть значення виразу 0,5 АБ. Якщо А дорівнює мінус 12, Б мінус 15. 0,5 ми маємо помножити на мінус 12, а потім ще помножити на мінус 15. 12 представляємо як 10 плюс 2 і множимо 5 на 10 – 50, 5 на 2 – 10. 50 плюс 10 – 60. Ми множили додатне число на від'ємне, у нас буде мінус 60, але пам'ятаємо, що одну цифру відокремлюємо комою, тому що вона у нас була в самому початку. А далі нам ще потрібно мінус 6 помножити на мінус 15. Мінус на мінус нам дасть плюс, а далі так само 6 на 10 – 60, 6 на 5 – 30, 60 додати 30 буде 90. Дивимося, чи є така відповідь. Є. Відповідь А. Друге завдання. Чому дорівнює значення виразу? Записуємо вираз 4,3 мінус 6,7 поділити на мінус 0,6. У нас дві дії. Перша дія віднімання. Від меншого числа віднімаємо більше. Відповідь буде від'ємною. А тепер від більшого числа віднімаємо менше. 7 мінус 3 буде 4, 6 мінус 4 буде 2. Не забуваємо про кому. Поділити на мінус 0,6 дорівнює. Мінус на мінус нам дасть плюс. А далі ми пам'ятаємо, при діленні десяткових дробів в дільнику не має бути ком, має бути ціле число. Отже, кому ми переносимо в дільнику на одну цифру і, відповідно, в діленому. І у нас виходить мінус 24 поділити на мінус 6. І це буде 4. Дивимося варіанти відповідей. Правильна відповідь Б. Третє завдання. Спростіть вираз. Мінус 5, y мінус 4, додати 2 помножене на суму y і 5. Дорівнює. Коли нас просять щось спростити, перше, що ми робимо, розкриваємо дужечки. Мінус на плюс нам дасть мінус 5y, мінус на мінус нам дасть плюс 20, плюс на плюс нам дасть плюс, плюс на плюс нам дасть плюс. Далі дивимося, де у нас подібні доданки. Мінус 5y плюс 2y. Це у нас подібні доданки з однаковою буквеною частиною. Мінус 5 плюс 2 у нас буде мінус 3. Не забуваємо про y. І подібні доданки 20 і 10. Буде 30. Шукаємо, чи є у нас така відповідь. Є варіант А правильний. Четверте завдання. Обчисліть значення виразу. Дається нам такий вираз. Мінус 4,3 відняти 1,2 поділити на мінус 1,3.
7 п'ятнадцятих. Аналізуємо вираз. У нас є десяткові дроби і звичайний дріб. У нас є процес ділення. Отже, в першій дії ми зробимо так, як воно є, але потім результат перетворимо на звичайний дріб. З десяткового дробу перейдемо до звичайного, бо далі у нас буде множення, і ще треба буде попрацювати із дробом мінус 1,7 із змішаного числа дробу перетворити його в неправильний дріб. 1 помножити на 15 буде 15, і додати 7 буде 22 п'ятнадцятих, а потім ще й поміняти місцями чисельник і знаменник. В першій дії у нас буде, ми пам'ятаємо, коли мінус щось, мінус щось, відповідь буде від'ємною, але при цьому ми будемо додавати. 3 плюс 2 буде 5, і 4 плюс 1 буде 5. Не забуваємо про кому. Мінус 5,5, це у нас мінус 55 десятих. Так і записуємо. Мінус 55 десятих, далі помножити, і ось наш дріб, але треба його перевернути. Мінус 15 22 дорівнює. А далі можна скоротити. 10 і 15 ми скоротимо на 5, 10 на 5 буде 2, 15 на 5 буде 3. І 55 і 22 теж можна скоротити на 11. Тут у нас залишиться 5, а тут залишиться 2. І не забуваємо, що мінус на мінус нам дає плюс. Отже, виходить дріб 5 на 3 – 15, 2 на 2 – 4. Цей дріб неправильний. Нам треба 15 поділити на 4. У нас буде, беремо по 3, 3 на 4 – 12, 15 мінус 12 буде залишок 3. Шукаємо відповідь 3,3, і це варіант Г. П'яте завдання. Із послідовності чисел мінус 9, мінус 8, мінус 6, 4, 5, 6 вибрали два числа та знайшли їхній добуток, якого найменшого значення може набувати цей добуток. І нам дані лише від'ємні значення. Давайте згадаємо координатну пряму. Ми пам'ятаємо, що значення у нас тут ось таким от чином. Да, все, що правіше, буде більше, все, що лівіше, буде менше. Тобто, чим ближче до нуля у від'ємній зоні, тим значення будуть збільшуватись. От спочатку буде йти мінус 36, потім буде йти мінус 40, потім буде йти мінус 54, і потім буде йти мінус 72. Так от, мінус 72 буде менше, ніж мінус 36. І нам якраз кажуть, якого найменшого значення може набути цей добуток. Добуток – це дія множення. Отже, ми маємо взяти будь-які два числа. Ну, звісно, це буде одне число від'ємне, інше число буде додатне. Тільки в такому випадку ми отримаємо від'ємне значення.
Перемножити ці два числа так, щоб у нас вийшло найменше із заданих чисел. Мінус 72 серед наданих чисел воно найменше, але воно могло б у нас вийти, якби було у нас мінус 9 і 8. Тоді б ми помножили мінус 9 на 8, у нас вийшло б мінус 72. Але у нас 8 немає, у нас є 6. Тому мінус 9 помножити на 6, мінус 9 помножити на 6 у нас буде мінус 54. І це число у нас буде найменше серед представлених. І це варіант Б. Шосте завдання. Чому дорівнює корінь рівняння? Записуємо наше рівняння 17х мінус 7 дорівнює 20х додати 8. Всі невідомі перекидаємо в ліву частину. 17х мінус 20х дорівнює. В правій спочатку залишаємо те, що є, а потім з лівою переносимо вправо з протилежним знаком. Було мінус 7, переносимо плюс 7. 17х мінус 20 буде мінус 3х. 8 додати 7 буде 15. Тепер і ліву, і праву сторону маємо поділити на коефіцієнт мінус 3. Х дорівнює, плюс на мінус нам дасть мінус 5. Дивимось, чи є у нас така відповідь. Є, це варіант В. Сьоме завдання. Значення якого з даних виразів буде найбільшим, якщо а від'ємне число. І нам дані такі дії. В даному випадку ми можемо значення а вигадати таке, яке нам захочеться. Головне, щоб це значення, це число було від'ємним. Для зручності обчислень, звісно, що це буде мінус 2. І тоді у варіанті А буде 2 мінус мінус 2, це у нас буде 4. У варіанті Б мінус 2 мінус 2 буде мінус 4. У варіанті В 2 поділити на мінус 2 буде мінус 1. І у варіанті Г мінус 2 поділити на 2 буде мінус 1. Ми бачимо, що найбільше є число 4, а отже варіант А правильний. Восьме завдання – це у нас задача. У двох бочках було порівну води. Все, нам вже достатньо інформації, щоб почати щось малювати. Коли було порівну води, нам кажуть, а скільки не кажуть, тобто х. Коли з першої бочки взяли 54 літри, мінус 54, а з другої 6, то в першій бочці залишилось в 4 рази менше води. Менше води в 4 рази.
Скільки літрів води було спочатку в кожній бочці? Тобто нам треба знайти х, задача на одну дію. Нам треба зробити рівняння. Ми пам'ятаємо, це тема задачі з рівнянням. А як це зробити, якщо в першій бочці в 4 рази менше? Треба збільшити в 4 рази кількість води в першій бочці. Або зменшити в 4 рази кількість води в другій бочці. Звісно, що збільшити нам легше, тому що дія множення завжди простіше, ніж дія ділення. Ми обираємо дію множення. 4 помножити на х мінус 54 дорівнює х мінус 6. Тепер ми можемо розв'язати наше рівняння. Перепишемо 4х мінус 4 на 50 буде 200, і 4 на 4 – 16, буде 216 дорівнює х мінус 6. Невідомі вліво, відомі вправо. 4х мінус х дорівнює мінус 6 додати 216. 3х дорівнює 216 мінус 6 буде 210. Х дорівнює 210 поділити на 3 буде 70. Дивимось, є така відповідь. Варіант Г правильний. Дев'яте завдання. На рисунку зображено квадрат ABCD. Ось він. Укажіть хибне твердження. Давайте. АБ паралельно до СД. АБ паралельно до СД. Так, дійсно, тому що це квадрат. А отже, всі кути у нас будуть по 90 градусів. Правильне твердження Б. АБ перпендикулярно до АД. АБ перпендикулярно до АД. Да, це вірно. АС, у нас тут немає АС, але ми можемо намалювати, накреслити. Перпендикулярно до БД. Ну, може, це треба було під лінійку зробити, але ми бачимо, що вони дійсно будуть перпендикулярні, бо це квадрат. І Г, твердження BC, BC паралельно до CD. Ні, вони перпендикулярні, тому це твердження у нас хибне. І у нас питають, укажіть хибне твердження, хибне твердження буде Г. Десяте завдання, яка з даних точок лежить на осі абсцис? Ми пам'ятаємо, вісь абсцис – це у нас вісь іксів. Також у нас є вісь ігреків. І от нам кажуть, яка з точок лежить тільки на осі х. Точка А – це 4, 3. Має координати 4, 3, 1, 2, 3, 4 і 1, 2, 3. Вона буде десь в першій чверті. Точка Б має координати 4, 1, 2, 3, 4 і 0.
Це означає, що ми не рухаємося ні вверх, ні вниз. І це і є наша правильна відповідь. Точка Б, яка має координати 4 і 0, знаходиться на осі іксів. Ну, далі можемо перевірити до кінця. Точка С 0 і 3, ми піднімемося на вісь y. І точка Д має координати мінус 4, мінус 3. Мінус 4, мінус 3 – це буде у нас третя чверть. Нам теж не підходить, отже, варіант Б – це правильний варіант. Завдання 11. На рисунку зображено графік руху туриста. З якою швидкістю йшов турист до місця відпочинку? Що таке місце відпочинку? Це коли час йшов, от у нас вісь горизонтальна, на ній позначені години, а вісь вертикальна, на ній позначені кілометри. Це у нас формула СВТ, так, і нам кажуть, знайдіть швидкість. Ми пам'ятаємо, що щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Ось це місце, це у нас місце відпочинку. Він тут сидів, бо час йшов, а кілометраж не змінювався. А до місця відпочинку він йшов 3 години. 1, 2, 3, 4, 5, от бачите, 3 години. І якщо ми піднімемо перпендикуляр і опустимо перпендикуляр, то ми побачимо, що він йшов 3 години і пройшов 12 кілометрів. Тепер ми можемо знайти його швидкість. Швидкість дорівнює 12 поділити на 3. І це буде 4 кілометри на годину. Я обрізала тут відповіді, тому подивіться, яка це буде буква. 12 завдання. Розв'яжіть рівняння. Давайте його розв'яжемо. 8х мінус, ну давайте одразу розкривати дужечки, 3 на 2, 6х, мінус на мінус плюс 3 дорівнює 2х, додати 5. 8х мінус 6х, це буде 2х. І з правої частини буде 2х додати 5. Далі ми можемо навіть нічого не робити. Ми вже бачимо, що тут 2х плюс 3, а тут 2х плюс 5. Такого не може бути. Отже, коренів у нас немає, і це варіант В. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і зустрінемось в наступних відео.